Куди поїхати людям після обстрілу, коли будинок розбило ракетою, або одразу після евакуації з лінії фронту, коли, бува, нема часу навіть взутися? У Запоріжжі працює центр «Без меж», де прихисток знайшли вже десятки потерпілих від російської навали. Яку допомогу тут можна отримати, питала Олена Каптюх.
Ольга Пивоварова показує нам кімнату, де зараз живе із чоловіком. Тут шафа, умивальник, два ліжка, одне з яких з підйомним механізмом, бо у Ольги хворі ноги.
Нас прийняли голих і босих.
У Запорізький транзитний центр подружжя привезли наприкінці вересня, коли російська ракета зруйнувала їхню дев'ятиповерхівку. Ось як виглядає квартира Пивоварових після атаки. Жити тут неможливо.
У нас ані дверей, ані вікон не було. Квартира потрощена, розбита.
Тож транзитний центр, який фінансують благодійники, став для подружжя тимчасовим прихистком, як і для багатьох інших, чиє житло зруйнували окупанти. Тут також живуть люди, які приїхали із зони бойових дій.
У Дніпропетровській області, а це Запорізька.
Пані Людмилу евакуювали з Покровська лише кілька днів тому.
Вони так швидко приїхали.
Рятувалися просто у домашніх капцях.
Взяла тільки таке передіватися, а пальта і обувачки тільки в тапочках. Ну, тоді тепліше було. Ну, якось з голови випало, розтірялася.
Проте прихопила найцінніше – фото із уже покійним чоловіком. Теплі речі і взуття обіцяють видати у центрі.
Мені подобається, і кушать дають хороше, вкусне, і обращаються хорошо. Що попросиш, безотказно.
Годують тут тричі на день.
Утром були сирнички, зараз був борщ. І буде відбивна.
На вечерю, Господарює на кухні пані Ірина.
Да.
Вона із Запоріжжя.
У мене був прильот, поэтому я как-то недалеко от них. Ну, единственное, що я дома.
Особлива увага маломобільним. Для них є спеціальні ліжка, крісла колісні та навіть ванни.
Ванна у нас така в городі одна, тому що вона викатується, дозволяє людину помити, відвести обратно на кровать для того, щоб вона. Так.
У центрі є й спеціальне авто для евакуації маломобільних. Аптечка тут розміром із валізу.
Ми маємо можливість надавати першу домедичну. Маємо сертифікати. Я конкретно маю сертифікати від Американського інституту. І можу, це набір першої необхідності.
Жодна евакуація не проходить без ось такого важливого девайсу.
Це називається детектор дронів, бо чоловіки, які вивозять людей, вони їздять по дійсно небезпечним місцям. У центрі допомагають відновити і втрачені після атаки документи, і подати заявку на компенсацію. Із пошуком іншого житла не кваплять нікого. Та як би не було комфортно, каже пані Ольга, хочеться додому. Біля центру чекає на чоловіка. І новини від нього. Він саме поїхав до розбитої квартири наводити лад. Із Запоріжжя Олена Каптюх, Дар'я Зирянова. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.